Диви, який в мене є чудо кульочок, в якому дуже багато різних кольорових штучок. Давай ми ще раз повторимо з тобою різні кольори. Да, диви, як багато різнокольорових. Вони можуть з'єднуватися між собою, да? Їх можна розкидати. Диви, ось два колесика получилося. Ну, тепер давай познайомимося. Да, все твоє, все твоє. Так, да, ти можеш познайомитися, потрогати, порозкидати, погратися. А потім ми з тобою подивимося. Давай. Ти взяв який колір? Ось, Нейтан. Це у нас жовтий. Жовтий. А це у нас який? Помаранчевий. А це червоний. А ось білий. Ой, а це який колір? Не подобається? Не береш його? Чорний, да? А це у нас який? Синій або блакитний. Подобається? А це диви, який красивий розовий колір. Диви, ніжний, ніжний. Розовий. А тепер ти мені покажи, який тобі подобається колір. Ти взяв який? Червоний в тебе там лежить, да? Бери червоний. А ще який ти покажеш? Помаранчевий, да, ось ти кинув? Помаранчевий, да. А це який у нас колір? Білий, да? Да. Ой, такий ти довольний. Тобі подобається, задоволений. Да, да, да. Давай, давай. Ось так. Хай наші пальчики попрацюють, позбирають. Да? Ось, о, навіть на головку можна приміряти, да? Чудо, капелюх получився в тебе. Молодець.